Вам дякую, по-перше, за можливість, яку ви надали сюди потрапити, і для себе я взяла дуже багато цікавих знань.
Трошечки втомилась, але, якщо чесно, відпочила душею.
Велика подяка просто безмежна за власне здоров'я і за все те, що я зможу далі внести в світ.
Здобула багато нових знань, де якісь моменти з того, що я не розуміла раніше, розвіялися зараз.
Чим далі, тим глибше.
Дякую за поглиблення в саму остеопатію і, як виявилось, поглиблення в людський організм.
Дякую за глибину чергову. Так, ми ж йдемо. І дякую. Ну, це справді дуже цікаво. Тепер справа за малим все це відпрацювати.
У вас, як завжди, затишно і в той час так бурхливо, тому що завжди група збирається класно і взагалі навчання проходить дуже круто і інтенсивно.